Так, я поки що включаю... Про... На що це? Праска, да? Ага. Я поки що включаю праску, і я хочу протестувати все ж таки цей мат новий, який в мене з'явився нещодавно. Так, мені тільки треба знайти, куди ж його підключити. Хай він гріє, хай вона гріється, ми з вами а зараз будемо розглядати оцю штуку. Вона із е, е, не бавовна, як вовна, з вовни. Ця вовна, кажуть, не пропускає пару сюди на стіл. Але о, у відгуках я читала і все ж таки знайшла такі записи, що на Амазоні це було, я посилання теж залишу, що все ж таки вона комусь там підпортила стіл. Я зараз <laughs> підклала оці інструкції. До речі, дуже цікаво, в інструкціях написано, що пар проникає таки туди, але він не повинен псувати стіл, поверхню, але він проникає для того, щоб розвернутися і прасувати якби з двох сторін ваш виріб. І тому він, він прасується дуже якісно. А, добре, давайте спробуємо. У мене тут є... Зараз я пити хочу. Що я п'ю? Холодна вода з чаєм каркаде, просто гібіскус. А, він віддає і смак, і а, колір дуже добре, навіть у холодній, з холодильника вода. Ось такі в мене є, я не знаю, поясочки, чи це з, з, з нової постілі були перев'язані там простирадло і таке інше. І я хочу просто їх попрасувати, щоб, ну, спробувати. І якщо буде щось там проникати сюди, я відчую на цих папірцях вологість. І тоді я буду підкладати, навіть не підкладати, а приклею, можливо, чи не приклею, тому що прасування і клей – це таке собі. Щось якось прикріплю. Таку, знаєте, з Ікеї мат сірий є в мене. Ну, потім, якщо що, покажу. Добре, вона в нас, праска розігрілась майже. А тут рекомендується ставити на режим wool, тобто шерсть, вовна. І а, на цьому режимі прасувати. Я поки що без пару це роблю.
Тепер, ну, звісно, щоб перевірити, треба пустити пар. Але я зараз хочу дуже його розігріти, цей мат. Для печворку, мені здається, це дуже комфортно, коли у тебе на столі завжди лежить такий мат. І він виглядає дуже класно, і завжди можна використовувати, він завжди під рукою для вишивальниці. Це теж, мені здається, дуже зручно, тому що сюди можна ігли втикати, встромляти. Ну, це я так вже фантазую. Так, ну я думаю, мат вже добре розігрівся. Він трошечки так ковзає по столу, тому що там папірці, ви ж пам'ятаєте, там картон, і він такий мелований. Тому я не зважаю на цей зараз факт. Потім буде видно, що до чого. Так, все, я все поставлю. Дуже зручна тут ця штука силіконова, теж мені, ну, звісно, цікаво, як вона буде захищати, але нас зараз... Оця поверхня е, повністю холодна. Тут нічого немає. Ну, тобто, зрозуміло, що вона ж... Я ще паром не користувалася, але зараз ми спробуємо з вами користуватися парою. І це, <laughs> якщо чесно, дуже мене а, лякає цей, цей варіант. Але я ж кажу, начиталася відгуків тепер. Тепер мені страшно зіпсувати свій красивий стіл. Добре. Починаємо. І от тепер мені цікаво відразу. Відразу. Так, він, він вологий став. Оцей сам, сама оця виворіт, він відразу стає вологим. Тому я не впевнена, що це дуже гарна ідея. Без якоїсь, як сказати, екстра, без якогось екстра захисту. Тому я вважаю, що воно потребує такий екстра захист. Я буду сто відсотків робити якусь захисну підложку. Зараз навіть покажу, що я маю на увазі, якщо це допоможе. Можливо, не допоможе, але а ось ми зараз і перевіримо. Так, відключаю пару і в мене ще залишилось, що тут прасувати. Давайте з вами ще раз. Так, воно дуже вологе. Дивіться. Oh my God! Тут пара йде. Я не знаю, буде це видно чи ні вам на камеру. Але пара йде з нього, аж звідси. І якщо ми його приберемо, Ось папірець, він покорьожився весь. Це я роблю для того, що якщо ви десь зможете знайти таку штуку, щоб ви точно розуміли, що воно пропускає. І дивіться, може воно буде не видно, але я візьму зараз телефон. Зараз я телефоном вам покажу. Так, якщо буде видно, якщо воно не висохло ще. Мені здається, він висох, але зараз. Стіл був вологий. Ось дивіться, мої пальці, вони стали мокрі. Тобто стіл повністю вологий. Там, де не було захисту, він став... Там прям плями, плями води були. Ось так. Тобто оці картонки, вони нічого не дають. Вони не врятують вашу, так скажем, ваш стіл. А тепер давайте тут перевіримо. О, він дуже гарячий. Оця штука теж не, е, нічого вам не зробить. Це так, про всяк випадок, але він нічого вам не захистить. І от що я саме мала на увазі, якщо взяти ось таку е, штуку для всяких шухлядок кухонних, ну не тільки кухонних, а різних там, якщо взяти її, вона така велика, вирізати, е, вона з Ікеї. Я просто її купила нещодавно і думаю, що це може допомогти. Так, ми її кладемо. Далі цей мат. Тобто, якщо я його... Теоретично ця підкладка, вона повинна захищати ваші шухлядки від вологи. Те, що нам потрібно. Зараз ми подивимось, якщо я підкладаю мат, він вже начебто просох, але тут ще трошки вологий. Спробуємо з вами попрасувати далі з парою і подивимось, що в нас буде. Далі. Я дуже багато пари випускаю спеціально, щоб перевірити, працює воно чи не працює. Якщо працює, я просто зроблю цей шар. Ще один.
Ну що, перевіряємо, що у нас тут вийшло. Як я бачу, я не знаю, видно це на камеру чи ні, пара тут шурує тільки так. Тут, звісно, <gasps> вау, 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 гаряче і дуже багато пари виходить. Я сподіваюся, що це видно, я зараз не можу це перевірити, але повірте мені на слово, якщо що. Тут багато пари виходить. Оця штука теж волога ось тут. Але що зараз я руку, <laughs> руку повитираю. Але що в нас на звороті? На звороті, на жаль, вона теж волога. На жаль, вона теж волога. І стіл також вологий. Так. Він теплий і вологий. Тобто, якщо я буду постійно цим користуватися, я просто зіпсую собі стіл сто відсотків за пару разів. Ну, я більше не ризикну, не ризикну це робити. Але оця штука, на жаль, теж не працює. І я навіть не знаю, що можна придумати, щоб захистити стіл і від нагріву, перш за все, і від вологи, перш за все. От якщо зробити силіконову якусь підкладку, тобто як коврик, я не знаю, для випічки, ну щось таке, можливо, це теж спрацює. Але якщо а, я ось тут ставила праску, і вона гаряча і а, нагрівався стіл, то я не знаю, ну якщо, можливо, з цією штукою, може зараз і перевірити його. Так, я, мабуть, зараз і перевірю. Ми поклали з вами а, силіконову на таку штуку, і я ось так на куточок, ось тут буду перевіряти, поклала мат, але він не плаский, оця підкладка, вона не пласка, тут є пупирки, і вони захищають. Якщо, я не знаю, що буде, якщо покласти пласку, наприклад, для випічки, так, коврик, килимочок такий, але зараз ми е, хоча б трошки перевіримо, як воно повинно працювати. Я думаю, що пара буде виходити навіть із цих щелей. Так, поїхали. Так. Щось я типу щось прасую. Типу щось прасую. Мабуть, ще візьму ось такий шматочок тканини. Теж попрасую його, як ми звичайно це робимо.
Так, ну, думаю, цього достатньо. Давайте подивимось. Пара тут йде, тут гаряче, тут волого, але стіл холодний. Стіл холодний. Оця штука ледь-ледь тепла, тому що немає прямого контакту, як я в перший раз так робила. Прямий контакт з праскою, звичайно, дає ось такий ефект, коли стіл нагрівається. Але оця штука повинна е, спрацювати. Я буду шукати такий більш-менш товстий силіконовий, е, силиконовий килим і буду робити от такий сендвіч. Я думаю, оця конфігурація спрацює обов'язково. Дякую за увагу. Повернусь, коли все це знайду і зроблю. Ну, давайте тестировать. Вот у меня коврик такой есть с Икеи. Я его использовала буквально пару раз, он ужасного качества. Рвется по всем швам. Не берите никогда. Но мы его будем использовать для того, чтобы... Правда, не знаю, какой стороной. Но мы сейчас проверяем, я же еще не клею, правильно? Тан-таран, разложили. Берем наш wool mat. Не знаю, какой стороной, хотя какая разница. Я прям полностью его теперь застилаю. Ну вот как бы я обрезала вот так, да? И кладу кусочек, например, скатерти. Естественно, я хочу с отпариванием проверить. Я сомневаюсь, что я буду отпаривать, ведь он маленький, настольный для печворка, да? Ну, в основному. А чого це я російською? <laughs> Я а, дуже м, сумніваюсь, що я буду, а, що я буду відпарювати кожний клаптик тканини, <laughs> тим паче з печворку. Тут важливо просто його пригладити та й усе. Але я просто хочу перевірити, бо така мета цього відео. Зараз. Ну, ви ж розумієте, така мета. Тому поїхали. Зараз на максимум поставлю, щоб він був дуже гарячий утюжок. Праска. І будемо прасувати. Так, я, як ви бачите, пари тут багато досить. Ой, я за камеру переживаю, за телефон свій. Так. Я думаю, достатньо. Для цього тесту піднімаю. Тут пари дуже багато виходить, тобто силікон а, стримує, але що в нас тут коїться? Угу. Сам силікон, звісно, не пропускає волог, вологість, і це дуже добре. Але знаєте, що мене дуже турбує насам, насправді? Це те, що тут стіл доволі сухий, не доволі, а повністю сухий. Але якщо порівнювати просто ось цю, ось цей е, килим із силікону і те, що ми з вами е, спробували у кадрі минулому, оця пупирчата основа, вона дозволяє, як сказати, виходити пару. Тобто, якщо, якщо прасувати реально на максимумі, на температурі максимальній, то я би не, не радила використовувати, якщо вам дуже потрібно зберегти поверхню, на якій ви прасуєте. Тому так, я буду використовувати цей мат. Звісно, він мені подобається, він маленький, зручний, він не, не деформується. Лежав в мене аби як десь там запихала його <laughs> між столом та телевізором, і він ніяк не покорё-, не покорежился. Ну и, короче, я думаю, что буду я его использовать, конечно же, на этом даже столе. Але я буду його використовувати з мінімальною такою температурою, ну, середньою, не мінімальною, але середньою, для того, щоб прасувати якісь клаптики для печворку, які я там буду гратися. <laughs> Це буде рідко і, думаю, зі столом нічого не трапиться. Я не знаю, чи буду я чіпляти ось цей силікон, бо він дуже нагрівається, я не знаю, чесно. Поки що я просто тестувала, що так, треба захищати поверхню, якщо ви користуєтесь парою, але напевно я поки що не буду. Залишу все так, як є. І подивлюся. Але без пари, тільки без пари. Дякую за увагу і <laughs> до нових зустрічей!